Єдиний всемогутній Бог.
Алілуя! Я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім його бажанням. Його діяння – слава і велич, а праведність його перебуває на віки віків. Незабутніми зробив він свої дивовижні діла. Милосердний і щедрий Господь. Він дав поживу тим, які його боялися. Повік пам'ятатиме про свій завіт. Силу своїх діянь звістив. Діла його рук – правда і правосуддя. Вони непорушно встановлені на віки віків, засновані на правді і справедливості. Святе й грізне його ім'я. Початок мудрості – страх Господній. Добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків.
Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовляти Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, Ти увінчав її славою і честю, і поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Господи, Хто перебуватиме в оселі твоїй? Хто проживатиме на твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її. Хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних. Хто робить так, не похитнеться повік. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його, бо навіки милість Його, бо навіки милість Його, бо навіки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо навіки милість Його, бо навіки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас, бо навіки милість Його. Хто визволив нас від наших ворогів, бо навіки милість Його. Хто дав поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його. Славте володаря над володарями, бо навіки милість Його.
Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Господь – моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться.
Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Від галудження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. З нами Господь сил, пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил.